За планом, уже наступного року на цьому місці виросте сучасний житловий квартал з власним садочком та школою. Омріяне житло отримають майже 300 родин Солотвина. 133 сім'ї, які мешкають в особливо небезпечних зонах, відселять у першу чергу.
Що стосується квадратури, яку потрібно нам відбудувати, це ми маємо по багатоквартирних житлових будинках 7380 метрів квадратних, це 118 квартир і 15 індивідуальних будинків загальною площею 1217 метрів квадратних. А що стосується одноквартирних будинків, 16 треба побудувати, двохквартирних 35, трьохквартирних 61, п'ятиквартирних, чотирьохквартирних 25, шістквартирних і сімквартирних по одній квартирі.
З земельною ділянкою, розповідає голова ОДА Олександр Ледида, визначились остаточно.
Розглядалися два проекти. Один проект тут, інший проект в Апші. Сьогодні, якщо дивитися на перспективу розвитку Закарпаття, то цей проект буде прив'язаний не тільки нове село побудовано сучасне, але буде також алергічна лікарня, рекреаційна зона побудована і традиційно Закарпаття повинно залишитися соледобувною областю.
Головне завдання сьогодні – погодити проектно-кошторисну документацію та провести тендери на забудову.
Нам треба кожний дом, кожну квадратний метр в Києві захищати. Сказати, от є проблема, для вирішення проблем треба людей оселити, для того їм треба садик, школи і там світло, вода, каналізація.
Свій погляд на ситуацію має місцева влада, оскільки новий квартал збудують у межах села Теребля, просять надати житло і для селян.
У нас є більше 400 заяв від молодих громадян. Ми більше 10 років не розбивали квартал. Ми просимо, щоб біля зони цієї відселення, так сказати, де будуть жити, будуватися по програмі, около 200 будинків було закладено в межах населеного пункту, ввели у генплан, щоб можна надати жителям села Теребля.
До того ж, у селі нема пристосованої школи. З майже 500 місцевих школярів понад 140 змушені навчатися в другу зміну. Будівництво школи на 700 місць у Тереблі заморозили ще в 1994-му, тобто на початковій стадії.
Діти ходять, ну, в пристосованих приміщеннях 30 квадратів, 30 дітей. У нас діти навчаються у таких класах, які побудовані, ще була гімназія у 19 столітті.
У цьому питанні, запевняє керівник Закарпаття Олександр Ледида, обов'язково знайдуть компроміс.
Майже 140 дітей навчаються в другу зміну. Це ненормально. От коли ми будемо розвивати цю територію, ми зразу плануємо будівництво нової школи для того, щоб діти навчалися в одну зміну. І розвиток інфраструктури населеного пункту.